Тяга вниз спереду. Вправи для спини, яка включає в роботу широкий, ромбовидний, великий круглий м'яз, біцепс і тріцепс. Встановіть відповідне для вас навантаження, сядьте на тренажер та візьміться руками за ручки. На вдиху виконайте тягу ручки до нижньої частини грудей. При виконанні цього руху відведіть тіло трішки назад і рух виконуємо до прямого кута в ліктьовому суглобі. На вдиху поверніть ручки у вихідне положення. В нижній точці необхідно прогнути спину і звести лопатки, подаючи груди вверх, а у верхній точці бажано подавати корпус вперед, щоб краще розтягувати м'язи.